Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я намагаюсь ставити відео як можна частіше, ну, з точки зору того, як я готовий про щось розказати, мої етери на телебаченні, на інших YouTube каналах, свої відео ставлю, так, але не так часто, як хотілося б, але знову ж таки, не хочу повторюватись, не хочу по 10 разів прожовувати одне і те ж саме, намагаюсь якось більш актуальні теми брати. Ось сьогодні вирішив, це буде коротке відео з приводу соціології. Так, вийшла соціологія, соціца, і вона мене зацікавила тим, що там було питання і відповідь на питання щодо виборів. Так? Бо ми бачимо цю дискусію, було в «Економісті», в інших західних виданнях серія статей щодо того, що, мовляв, влада готується, наша влада, українська влада готується у разі, якщо буде припинення вогню, одразу провести вибори. Мається на увазі десь 20 квітня, як, наприклад, запропонував цю дату для початку припинення вогню президент Фінляндії, нібито вона озвучується новою американською адміністрацією, ну, десь приблизно такі терміни, так, квітень місяць, кінець квітня. Мовляв, після цього на початку травня повинно бути чергове голосування Верховної Ради за продовження військового стану. Якщо воно не продовжено не буде, то влітку проводити вибори поки що президентські. Ну, за ту логіку, яку я розумію, як все ж таки людина, яка виборами займається майже 30 років, то логіка така: влітку провести швидко президентські вибори, щоб ніхто не зміг підготуватися, оговтатись, там, звернути штаби і тому подібне, а вже на осінь проводити чергові вибори місцеві і вже нарешті провести вибори в Верховну Раду. Звичайно, влада це повністю заперечує. Ціла низка виходить вже декілька днів статей, каже, що це маячня. Можливо, це маячня, але коли з такою впертістю щось заперечується, в мене завжди виникають певні сумніви. Так ось, повертаємось до соціології Социса. 65% хочуть проведення виборів після припинення вогню. Так? Це відрізняється від попередніх соціологічних опитувань, де питання задавалося в лоб. Тобто пряме питання, чи виступаєте ви за проведення виборів. І, звичайно, будь-яка нормальна людина, ну, хоч якась трохи, так би мовити, розуміється, що відбувається в країні, розуміє, що під час війни, коли, грубо кажучи, стріляють, шахеди літають, ракети вбивають кожен день і тому подібне, вибори проводити неможливо. А ось коли ставиш питання про те, що після припинення вогню, зовсім інша ситуація. Люди хочуть, українці все ж таки звикли до проявів демократії. У нас електоральна демократія – це практично єдиний інститут, Який працює всі ці 30 років, всі інші інститути працюють з дуже великими проблемами, так, і українці хочуть якось впливати на те, що відбувається в країні, і ця можливість їм надається. Зараз ця можливість через війну затягнута, але вони хочуть. І 26% вважають, що вибори повинні відбутися згодом. І, до речі, повинен сказати, що я так само вважаю. Я вважаю, що вибори проводити одразу після припинення вогню – це дуже небезпечно, дуже небезпечно. Суспільство повинно прийти до тями. Суспільство повинно відчути взагалі, що стоїть перед серйозним вибором. Так, це не повинно бути знову імпульсивне якесь рішення для багатьох виборців. Там подобається, не подобається. Зрозуміло, як буде влада діяти, так? Тобто це буде така кампанія, що могло бути набагато гірше, але ми врятували ситуацію, попри те, що на нас давлять, навіть американці давлять, росіяни давлять, так, і ось ми досягли цього припинення вогню, ви можете спокійно зараз жити, над вами не літають шахеди, ракети, можливо, почнеться гра з цим, так мовити, з мобілізації, тобто припинення цієї мобілізації, так, зупинення мобілізації. Все це, звичайно, повинно, за думкою влади, зіграти в плюс і перемогти Зеленському на президентських виборах. Щодо рейтингів довіри, так, Залужний поки залишається на першому місці, йому довіряють 60% населення, але це менше стає. Менше, ніж було ще місяць-півтора назад, і навпаки у Зеленського вище, в нього 50% за цією соціологією йому довіряють. Ну і на третьому місці Буданов 46%. Тобто головна задача, якщо дійсно буде президентська кампанія, знову ж таки, вірогідність, яку я допускаю, але не дуже вірю. Поки що не дуже вірю. А головна задача – це не допустити чи Залужного до виборів, чи продовжувати, можливо, ця тенденція на зниження довіри до Залужного, вона буде продовжуватись. Я не знаю відповідь, чи буде, чи не буде. Ті, хто мене дивиться, пам'ятають, що коли його зняли, я вважав, що протягом півроку його рейтинг буде падати, і влада для цього буде багато чого робити. Я тоді помилився, але бачите, час все ж таки робить свою справу. Певні тенденції, ну принаймні це говорить соціологія, інших цифр в мене нема. Повинні зрозуміти всім критикам, які постійно мені пишуть, нащо ви вставляєте Залужного, він ніколи не давав згоди, він взагалі нічого не... Це не моя проблема. Соціологи ставлять, я це оцінюю, так? А далі все залежить від самого Залужного.
Залужний, до речі, теж мені задавали питання. Залужний має абсолютне право балотуватися. Він знаходиться у відрядженні, мається на увазі, тобто він займає посаду посла України в Великобританії. Посольство – це територія України, тому той закон, який там стосується, наприклад, Арестовича, який не зможе приймати участь у виборах, так, його він не стосується. Але, знову ж таки, все залежить від самого Залужного. Варіантів є безліч, так? Хоча я вважаю, що це не безрозмірний, так би мовити, кредит довіри, який має Залужний. І якщо він не буде брати участь у цих президентських виборах, найближчих президентських виборах України, то, ну, типу, зберегти себе там для наступних президентських виборів, не кидати виклик діючому президенту, бо, зрозуміло, на даний момент він дійсно єдиний, хто може перемогти Зеленського. Другого шансу може не бути для Залужного, це я точно знаю, так? Тому, але знову ж таки, це рішення, це йому приймати рішення. Ще раз кажу, я не агітую, я не став, я так само вважаю, що голосувати за темну конячку, крім поваги, звичайно, як до генерала, як до людини, яка до певної міри врятувала Україну на початку війни, як людина, яка взяла себе величезний відповідальність за ці перші півтора роки війни. Звичайно, йому величезна повага, але я не знаю політичних поглядів, можу тільки здогадуватись. Хоча, знову ж таки, як політтехнолог, це я казав щойно як експерт, як громадянин України. Я політтехнолог, я абсолютно розумію. Тобто все робиться абсолютно правильно в нашій ситуації, в нашій країні завжди от, це найкраща позиція. Подобатись всім. Ну, мається на увазі, коли ти робиш менше конкретики, кожен від правих, лівих, там, центристів, любителів України, там, любителів ще чогось, так, вони думають, що це їхній кандидат, бо він не відповідає, тобто він не артикулює якісь такі теми, які би його зразу поставили в якусь ідеологічну нішу, на якийсь полюс політичний, так? Тому з цієї точки зору, якщо він свідомо це робить, чи йому порадили це робити, він робить правильно, звичайно. Хоча, знову ж таки, я розумію, що технологія розчарування, розкрутки розчарування в Залужному, вона буде, якщо дійсно вирогідність президентських виборів стане високою, там все збільшиться. Тобто Безугла, яка мочить військових ось протягом багатьох, так би мовити, багатьох місяців, так, вона, це треба збільшити в інформаційному плані в 10 разів, і це може дати свої наслідки, зробити певні наслідки для самого Залужного.
Ось така от ситуація. Сьогодні я спробував достатньо стисло це зробити таке відео. Як завжди, звертаюсь і розумію, знову ж таки, що більшість не дочекається цього моменту. Мені, знову ж таки, про це дуже багато пишуть, мовляв, нащо це от просити. Прошу підписуватись, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це допомагає україномовному YouTube поширювати це відео. Так? Це не про гроші питання, це питання про алгоритм YouTube. Всього найкращого, до наступних зустрічей.